Друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі КриптоМаус, з вами, як завжди, Маус, і сьогодні я хочу розповісти вам про промо DOGS, яке зараз активно шилять, $200 на аккаунт і тому подібне. Хочу розповісти вам, як все ж таки не втратити гроші на цьому промо та які тут є підводні камені. Але перед тим, як я почну, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк до цього відео, щоб допомогти мені у просуванні каналу. Буду дуже вдячний вам за це. Токен DOGS – це новий проект від Павла Дурова, від Телеграму, хайповий проект, тапалка, клікалка, називайте як хочете. Нещодавно запустилась і вже відразу вона виходить на біржі. Виходить вона на всі топові біржі, такі як OKX, Bybit і так далі. Власне, Bybit і запустив акцію топову, да, яку зараз активно просувають у соцмережах. Це промо від Bybit та Token DOGS. Адміни пишуть, що робіть мультиаки, заганяйте і тому подібне. Це там $200 на аккаунт, нереальний профіт. Власне, сьогодні я хочу розповісти вам, чому це все, ну, не так солодко насправді, як здається. Отже, для нових користувачів тут умови такі, що ви реєструєтесь, проходите верифікацію, депозитите $100 та у числі перших робите угоду на ці $100, у числі перших 10 тисяч учасників, і за це ви отримуєте 200 тисяч DOGS на один аккаунт, що по премаркету буде десь $200. Ну, по-перше, давайте враховувати те, що премаркет останнім часом показує завищені ціни і на лістингу токени виходять значно менше. Тобто враховуйте те, що це вже не $200 може бути, а 100, 150, а може і менше. Другий момент тут полягає у тому, що Bybit любить брити нові аккаунти, які щойно верифіковані. Це може бути через пошту, власне, через сервіс, на який у вас зареєстрована пошта, він може не сподобатись Bybit, тому я якби рекомендую всім робити аккаунт Bybit на Gmail-овську пошту. До неї немає абсолютно ніяких претензій у Bybit. Може не сподобатись, якщо це мультиаккаунт, може не сподобатись Bybit проксі, тобто всі топові зашилені сервіси, які там рекламують адміни в телеграмах, це все, ну, гівно, реально, друзі. Не використовуйте ці сервіси ProxyLine, що там ще є, AstroProxy, якісь CosmoProxy.
Всі ці хайпові сервіси вже по 300 разів заюзані IP-адреси. Ну, це Bybit дуже гарно висікає і банить ці аккаунти просто за мультиак. Власне, а втрачаєте ви на верифікації, на проксі гроші, на пошти, якщо ви купуєте пошти і так далі. Також дивіться, тут є оця умова про 10 тисяч перших людей, і, скоріше за все, конкуренція буде настільки велика, що більше там одного-двох аккаунтів ви просто не встигнете зробити, щоб попасти у ці перші 10 тисяч. Тобто, уявіть собі, сидить дуже багато людей, у кожного ці мультиаккаунти, і кожен хоче попасти в ці перші 10 тисяч, щоб залутати ці славетні 200$, да, які, мабуть, і не 200 зовсім будуть. Тому велику кількість аккаунтів робити тут тупо немає сенсу. Можна зробити один, максимум два аккаунти. Це буде достатньо, це буде гарантована нагорода. Можливо, і дійсно це буде 200$, але я чомусь в цьому дуже сумніваюсь. Стосовно мультиакінгу, наприклад, якщо у вас вже є аккаунт на Bybit, але ви все одно хочете зробити там, пройти верифікацію на якогось дропа, залетіти в це промо, заробити ці 200 тисяч DOGS. Я рекомендую вам звернути увагу на те, які проксі ви використовуєте. Краще, щоб це був сервіс, який відомий особисто вам, і ніхто у широкому загалі про нього не знає. Обов'язково користуйтесь антидетект браузером, ADS або Dolphin, посилання я залишу в описі. І знову ж таки, ні в якому разі не заганяйте сюди багато аккаунтів, бо таких умніків, як ви, буде багато. Зараз я бачу масовий наплив по чатам, де шукають дропи, всі хочуть купити цю верифікацію, купляють її за досить дорого, там це 500-600 гривень. Взагалі я ніколи не був фанатом від Bybit. Bybit любить брити аккаунти, любить змінювати умови на ходу, як, наприклад, в одному з промо, по-моєму, це було промо Mavia, в якому я загнав 100 аккаунтів під кінець вже промо, а вибрали чомусь не рандомно, як обіцяли, а вибрали серед перших там 10 тисяч, по-моєму, користувачів. Bybit — це така трошки підарська біржа, яка любить трошечки гріти своїх користувачів, тому я не фанат зовсім цих промо, коли нікому не рекомендував їх робити. Якщо у вас немає аккаунта або ви можете загнати один-два аккаунта, так, в цю промку можна, в інші там жирні промки, так, окей, можна. Але залітати прям на там full size, дуже багато аккаунтів, ну, ви просто залишитесь побритим.
Якщо чесно, друзі, я дуже жорсткий хейтер біржі Bybit, саме як виконавець промо, мені ця біржа не подобається. Звісно, я як адмін, як рефовод, як адмін каналу, мені ця біржа вигідна, з неї йде комісія. Власне, тому адміни вам і не розповідають цих от підводних моментів стосовно аккаунтів, стосовно бритв, бо їм це не вигідно. Їм вигідно загнати вас під свою рефералку, щоб отримувати більше з вашого торгового обороту. Також я хочу сказати, що є певні критерії під додаткові нагороди. Там, наприклад, якщо адмін заганяє там 5-10 користувачів, мінімум нових верифікованих, які беруть участь у цій акції, то вони отримують бонуси. Тобто це теж є ось така сіра сторінка, про яку ніхто не скаже ні в одному відео, ні в одному пості. Просто майте це на увазі. Як на мене, це промо чисто під один-два аккаунти, більше тут немає сенсу робити, немає сенсу закупати дуже багато аккаунтів на дроповодів. Як на мене, промо DOGS на Bybit – це чисто ексклюзивна історія, зробити один-два аккаунти. І взагалі треба бути дуже обережним з цими промками від Bybit. На цьому в мене все. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Тут говорять правду. До побачення.